Обслуговування громадян.
Сьогодні в суді обслуговування громадян на стадіях звернення до суду, отримання судових рішень та виконавчих документів здійснює спеціально створений відділ, який працює за принципом єдиного вікна.
З травня дві тисячі п'ятнадцятого року в Дніпровському районному суді працює відділ роботи з громадянами. Даний відділ був створений на основі інформаційно-довідкової служби, яка працює в Дніпровському районному суді з дві тисячі одинадцятого року. В склад нашого відділу входить чотири судових розпорядники та секретар суду. В функціональні обов'язки нашого відділу входить прийом громадян, який у нас здійснюється на першому поверсі, третьому віконці, надавати громадянам всю потрібну інформацію про роботу нашого суду. Всі документи, які здаються громадянами на першому поверсі, реєструються розпорядники програми Д три та відразу формуються всіх категорій судових справ. Дані категорії судових справ відповідно до автоматизованої системи авторозподілу здійснюються та передаються суддям. Авторозподіл здійснює одна відповідальна особа, яка визначена за наказом суду.
Фактично в Дніпровському суді з дві тисячі восьмого року працює електронний документообіг. Ми запровадили багаторівневі ступені захисту щодо втручання в авторозподіл. Фактично ми на теперішній час можемо говорити, що втручання в авторозподіл в Дніпровському суді є неможливим. Тобто виключно комп'ютер визначає, який суддя буде розглядати ту чи іншу справу.
Миттєво отримати усю необхідну інформацію про суддю, якому випало розглядати справу, роботу суду, херсонці можуть в інформаційному кіоску, що розміщений у холі суду. Також тут можна сплатити судові збори. Для кращого обслуговування на першому поверсі у суді функціонує буфет.
Відео призначене для громадян, що бажають звернутися до суду, суддів, працівників апарату суду, суб'єктів правотворчості та публічної адміністрації, які здійснюють забезпечення діяльності судів, студентів, науковців та аспірантів, що досліджують проблематику реформування судової системи.